Пані та панове, традиційно розпочинаємо наш ефір із хвилини мовчання. Віддаємо шану полеглим героям у російсько-українській війні. Сьогодні вшановуємо пам'ять майора Національної гвардії, командира групи загону спеціального призначення «Омега» Романа Собківа. Військовий загинув навесні, захищаючи Київ від російських загарбників. Свою військову кар'єру він розпочав ще у далекому 2007 році. В 17-18 роках брав активну участь у виконанні службово-бойових завдань в Донецькій області. 24 лютого 2022 року разом із підрозділом виконував завдання з оборони аеропорту Київ, щоб не дати змоги диверсійним групам створити плацдарм для висадки ворожого десанту. У березні підрозділ Собківа здійснював оборону районів Київської області. Тоді вони знищили кілька позицій противника. 14 березня 22 року його підрозділ попав у вогневу засідку. Майор отримав легке поранення голови. Згодом зав'язався бій з переважаючими силами противника. Роман Собків наказав групі відходити і перегрупуватись, а сам залишився на позиції прикривати побратимів. В результаті цього запеклого бою військовий загинув від множинних поранень. Йому було лише 32 роки. 17 квітня указом президента Роману Собківу було посмертно присвоєно звання Героя України. Вічна слава герою!